Давайте перейдемо до другої частини 15-го листа Сенеки. І в другій частині він надає свій варіант фітнес-програми. А тим часом є легкі і короткочасні вправи, які одразу ж роблять тіло пружним, а крім того, на це варто особливо зважити, заощаджують час. Можна, скажімо, бігати, рухати руками з якимсь тягарем, стрибати, чи то піднімаючи тіло вгору, чи посилаючи його вперед, можна й підстрибувати. От і вибирай будь-яку з цих вправ, яка з часом стане для тебе легкою і звичною. Але що б ти не робив, якнайскоріше повертайся від тіла до душі. Коли вправляєш душу, на заваді не стане ні холод, ні спека, ні сама старість. Дбай же про те своє майно, що з віком стає не гіршим, а кращим.